Друзі, привіт! Сьогодні у мене неймовірно шоколадний трюфельний торт. Вже навіть по самому відео видно, наскільки класний виходить цей торт. Він готується на згущенці. Дивіться, м'якесенький, пухкесенький, дуже ніжний, неймовірно смачний. Обов'язково сподобається любителям шоколаду і не тільки. І найголовніше, що такі чудові шоколадні коржі вдаються практично у всіх з першого разу, тому обов'язково зберігайте собі рецептик. Отже, для приготування нам потрібно розтопити вершкове масло, але щоб воно не було гарячим. Додати сюди яйця, згущене молоко і збити це все міксером. Наприкінці додати какао, просіяне борошно і замісити тісто. Тісто виходить із такої кремоподібної консистенції, щоб його можна було нанести на пергамент. І далі викладаємо 2 столові ложки тіста на пергамент і формуємо круг відповідно до розміру форми. Або для формування можемо взяти звичайну тарілку і зробити такий відбиток. Випікаємо кожен корж при температурі 180 градусів 5-7 хвилин, важливо не пересушити коржі. Для крему з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, 200 мл молока, крохмаль та це все ретельно перемішуємо, щоб була однорідна маса. Окремо 300 мл молока доводимо до кипіння, помішуючи, і вводимо туди суміш з крохмалем. Та варимо, помішуючи ще кілька хвилин, щоб маса загусла. Знімаємо з вогню, одразу до гарячої маси додаємо шоколад і перемішуємо, щоб він розтанув. Та залишаємо крем, щоб він охолонув. Далі збиваємо масло, додаємо сюди просіяне какао і коньяк та перемішуємо. Тоді поступово по декілька ложок додаємо шоколадну масу і продовжуємо збивати до пишності. Далі збираємо торт, для цього кожен корж змащуємо щедро кремом. На один корж йде приблизно 2 столові ложки крему. Зверху торт змащуємо шоколадною глазур'ю та прикрашаємо за бажанням. І відправляємо в холодильник просочуватися щонайменше на 4 години.